Брами існують для того, щоб зачинятись, щоб берегти таємниці своїх господарів, щоб охороняти спокій міста, кварталу, двору від метушні гамори зовнішнього світу. Але іноді брами відчиняються і ніколи не знаєш, яка таємниця чекає на тебе всередині. Якщо у Львові чогось і бракує. Це неба. Гузенькі вулички, високі кам'яниці надійно відгороджують нас від небесного простору, залишаючи лише скупі смужки, блакиті або ж хмар. Чи не тому ми так рідко здіймаємо очі догори? Та й то здебільшого для того, аби вирішити, чи брати з собою парасоль, чи ні. Чи не тому ми так рідко замислюємось над тим, що десь у небі, десь згори існує інше місто, інший львів? Хідниками там слугують круті дахи замість будинків чепурні пурні комини, а покрівлею є безкрає і бездонне небо, міцно сперте на могутні плечі високого замку та на надійні стовпи дзвіниць і шпилів. Є в цьому піднебесному місті і свої мешканці. Про долю одного з них ми вам і розповімо. Давні часи у Львові особливо шанували людей у мундурах. Бо мундур означав приналежність до привілейованої касти державних службовців. Бо це означало стабільність, високу платню. Одне слово, мундур давав хлопові те, що ми нині називаємо соціальний статус поліція і колія, Військо і страж пожарний. Але серед цих обраних особливе місце належалося коменярам. У них навіть шапки були особливі. Не якийсь там кашки чи шолом, а правдивий, елегантський циліндр. Газу і електрики тоді було мало. Та й кошту було таке щастя чимало. Тож люди палили в п'єцах, чим могли. Вугіллям, торфом, дровами. І було з того багато диму, а ще більше кіптяви. Музика. Відтак комени забивалися постійно. А коменярі, котрі їх прочищали від сажі, мали багато роботи і ще більше пошанівку від обивателів. Неабияк сприяло цьому і відоме міське повіря, згідно з котрим зустрітися сажутруса означало знак удачі. І взагалі доторкнутися до його гудзика, а тим паче потриматися за нього вважалося добрим знаком. Так казали, збуваються бажання. Але дарувати щастя не конче означає бути щасливим. Про це наша історія. Серед цеху коменярів Микола займав особливе місце. А все завдяки пригоді, що трапилося з ним кілька літ тому. На одному з дахів чоловік зашпортався, покотився і гепнувся з даху на діл. Падаючи, він перечепився за гілку великого дерева, потім за другу. Тоді ж і приземлився на хідник неушкодженим. Десятки перехожих стали свідками того, як сажутрус впав, піднявся, обтріпався і пішов далі дочищати комен. Бо обов'язок, панове, понад усе. Шутки про таке диво рознеслися містом миттєво. Вже на завтра Микола слава не знала меж. І саме вона поламала долю гарної людини, порядного мужа і доброго батька. Адже якщо пересічний коменяр міг приносити людям удачу, то що вже казати про того обраного, котрий, упавши з кам'яниці, не дістав ані сенця, ані подряпини? На улюбленця долі розпочалося правдиве полювання. Десятки, якщо не сотні, шукачів дармового щастя, наче хорти гасали вузькими вуличками серед місця надії вхопити везунчика за рукав чи потриматися за ґудзиком. То якби ж тут тільки потриматися. Щовечора, коли пошарпаний і нещасний куменяр повертався додому, на його мундурку. Бракувало одного або двох дорогих мосяжних гудзіків. У щасливій колись оселі запанував смуток. Розпочалися сварки. Дружина не знесла такого безрадісного життя, зібрала манелі, забрала дітей і втекла до мамці в старий самбір. А Микола потому геть змарнів. Стратив віру в людей і від них ховався. Сувавши черговий комен, він годинами міг сидіти на даху і думати якусь тяжку думку. А в осиротілу домівку повертався лише затемно, коли вже ніхто його не міг пізнати. Але що з ним діялося далі, достеменно невідомо. Казали, ніби він ще раз впав з того самого даху. Але то не є правда. Так як в таких міських актах немає жодного запису про його друге падіння. Зрештою, як і про перше.